Всі хлопці хотіли тільки перемогти. Гордість, що я можу представляти свою країну на такому рівні. Я думаю, з Роналдо, мабуть. Його раціон дня. Мабуть, зіграти в Єврокубках на клубному рівні. Мені спочатку сподобався футбол.
Вітаю! Незважаючи на свій достатньо молодий вік, ти вже відносно давно перебуваєш в команді. Олександрія – твій перший професійний клуб. Як би ти описав атмосферу у нашій команді? Чи відчуваєш підтримку від старших партнерів?
Так, це взаєморозуміння між партнерами та є деколи підтримують старші хлопці.
Чи є в команді, ну, командні або якісь твої особисті традиції або ритуали, які допомагають тобі налаштуватись на гру?
Ні, немає ніяких.
Ти призер юнацького чемпіонату Європи дві тисячі двадцять четвертого року. Як взагалі м, проходило це все і яка взагалі була твоя реакція на ем, твій перший виклик до збірної юнацької?
Ну, я прагнув туди попасти, та й було радість, що я туди, туди попав.
Ну, опиши саме той день, коли тобі там зателефонували чи там сказали.
Коли саме перший раз, чи коли я...
Саме перший раз в збірну, коли викликали.
Ну, мені набрав адміністратор, сказав, що там такого-то, такого-то числа потрібно бути там на асоціації футболу. Там ми летіли в Корею на турнір чотирьох, щось таке.
Чи довго звикав до складу команди? Багато кого знав, чи, можливо, там знайшов собі там нових друзів?
Ну, я знав, як хлопців, так, що ми грали друг один, друг проти друга. Та я вже в самій збірній познайомився з хлопцями.
З ким спілкувався найбільше з команди збірної і з нашими протягом перебування у розташуванні збірної?
Ну, Скарко Даніл, це з Олександрії. А там я, ну, дуже так нормально зі всіма, але більше це Огарков Микола та Тарас Михалко.
Підготовка та матчі Євро безпосередньо проходили у Північній Ірландії. Ми слідкували за медіа під час вашої підготовки. Погода для тренувань не дуже була втішною. Як ти звикав до клімату?
Це нічого такого. Мені подобається така погода, коли так пасмурно та трошки дощ. Там нормальна була футбольна погода.
У Північній Ірландії ти був вперше. Що тобі сподобалось найбільше як зі сторони футболіста, там інфраструктура, підготовка?
Ну, звичайно, там нічого такого не було, що прям вау.
М, Що тебе е, влаштовувало, чи, можливо, що здивувало?
Ну, те, що ми грали на е, іскусственному покритті.
А, там, можливо, якесь, якась культура, можливо, тебе вразила.
Тільки, тільки півфінал був на живому полі.
Можливо, там в, в цій країні якась тебе культура або їжа вразила, можливо, щось цікаве.
Ні, нічого такого. Ну, їжа. Не прям.
<laughs> Зрозуміло. А, всі матчі проходили при достатньо великій кількості вболівальників. Яка атмосфера панувала на полі?
Ну, це був запал на матчі, дуже великий, коли нас підтримували українські вболівальники, та й ми прагнули до перемоги тільки.
Чи можна зрівняти матч Євро з звичайним матчем У П Л в чемпіонаті? В, з фанатами там, де більше емоцій?
Що там, що там, коли тебе підтримують, ти хочеш перемогти. Та й запал такий ж самий, мені здається.
А як відносились іноземні вболівальники до української збірної та чи була якась підтримка, знаючи, що відбувається у нас зараз в країні?
Ні, нічого такого не було. Я не пам'ятаю, щоб там прям підтримували нас.
Ну, українських вболівальників було багато.
Ну, достатньо було.
Е, Ви кваліфікувались на чемпіонат світу дві тисячі двадцять п'ятого року. Це велика подія для всіх вас та цілком для українського юнацького футболу. Е, Що цей досягнутий етап означає для тебе і для команди?
Ну, мені здається, це великий крок е, вгору для нас. Потрібно прагнути е, попасти е, в склад, щоб поїхати на чемпіонат світу.
Які емоції ти відчував, е, представляючи свою країну на міжнародній арені?
Ну, це було як гордість, що я можу представляти свою країну на такому рівні, який був там.
Е, Чи є хтось із футболістів або інших спортсменів, хто тебе надихає і чий шлях би ти хотів би повторити?
Ну, у мене прям такого немає футболіста, який я там прям захоплююсь. Чи мені просто подобається там деякі футболісти, як вони грають на моїй позиції.
Ну, наприклад, можеш привести.
Ну, Родрі, той, що з Манчестер Сіті, Кіміх, ну, такі, які на моїй позиції грають.
А якщо б ти міг вибрати суперсилу для гри на полі, що б це було? Супершвидкість чи здатність забивати голи з будь-якої позиції?
Мені здається, забивати з будь-якої позиції.
Якби ти міг провести один день з будь-яким відомим футболістом, живим або історичним, то з ким би це було?
Ну, я думаю, з Роналдо, мабуть. Його раціон дня та...
Якби ти міг провести один день з будь-яким відомим футболістом, живим або історичним, з ким би це було?
Ну, зараз такого немає, але в дитинстві я хотів би провести там з Ліонелем Мессі, мабуть.
Який трек слухаєш перед грою?
Ну, їх багато. М, Там реп.
Ну, наприклад, там одна пісня, яка тобі найбільше прям.
Ну, я слухаю багато треків, але можу назвати там виконавця одного Тревіс Скотт. Там, да.
Добре. Улюблений клуб, за який мрієш грати?
Мабуть, це Барселона.
Е, твоє е, улюблене футбольне взуття?
Найк Меркурій.
Е, твоя мрія, яку ти ще не здійснив?
Ну, мабуть, зіграти в Єврокубках на клубному рівні.
Я думаю, зіграємо. Якщо б не футбол, е, чим би ти займався?
Та я не можу нічого сказати, мені спочатку сподобався ф- футбол.
Мгм. А хто для тебе є головним прикладом у житті? Кого ти береш приклад? Батька, можливо, там.
Ну, мабуть, з батька так.
І наостанок швиденький бліц. Хто найгірше співає в команді?
Костишин.
Найбільше часу проводить в соціальних мережах.
Костишин.
Найкраще жартує.
Ну, це пара чоловік, мені здається. Це Скарко, Шевченко та Калюжний.
Е, Хто, на твою думку, стильно виглядає в команді?
Ковалець, я знаю.
Хто завжди спізнюється?
Ну, таких не було, там всі хлопці приходять за п'ятнадцять-двадцять хвилин до тренування.
Абсолютна легенда нашого клубу.
Ковалець.
Дякую.
Дякую.